Відбулася цікава метаморфоза. Я на цьому каналі ніколи не публікувала відео шортс. І сьогодні вирішила, не знаю, чи загубить воно цей перегляд, ті, які були маленькі моїх відео, нормальних. Але для чого я це зробила? Ну, я ніби там виставила ці овечки, що заганяє собачка, да? Для того, щоб люди, ну, якби переходили і дивилися відповідно про свято. Ну, якби на меті ти ж маєш, що типу виставка цих тваринок, щоб людина подивилась відео. Так от, овечки переглянули тисячі людей, а відео, де свято, одна. От такі цікаві метаморфози, не знаю, як воно працює тут. Тобто, бачиш, людям подобається щось таке швидке. Передивився, да, там воно ж в моменті, да? І я не знаю, чи змішувати тоді ці шорти з звичайним відео, бо я ще втрачу ту аудиторію, яка мене дивиться, почнуть кому попало тикати, той, хто лайкає швидесенько і дивиться одну, дві, три хвилини, ну там не три, там одна хвилина, менше однієї хвилини. Да? І не знаю, я ж тільки початківець, ще не знаю як. Тобто я ці шорти вкинула одне з овечками, одне із тим, як я розпаковую продукти, щоб підняти перегляди моїх відео, які є, ну, такі повноцінні, там на 10 хвилин. Я вроді довгі такі не знімала, бо якби немає такої публіки, що довго мене дивиться, і я, щоб люди не втомлювались мене дивитися, так знімаю, ну, 10 там, до 10, трошки більше 10, ну, такі недовгі відео, щоб просто людей не втомлювати. Все ж таки сьогодні зайду та вип'ю кави перед роботою та і поспілкуюся з вами. Ось такі французькі десерти на ранок. Я трошки візьму дівчаткам на роботу, собі оцей ситрон візьму. Тарталет ситрон дуже смачна штука. І дівчаткам візьму ці шукети на роботу, пригощу їх. Тобто, зрозумійте, ні, я не те, що мені не важливо, то, що там переглядали цей шортс, і це менше для мене важлива публіка. Ні, вона також дуже важлива, я дуже вдячна, що і цей шортс переглядали. Просто якби я думаю, чи не завадить воно потім перегляду звичайних відео, чи доречно це викладати, щоб закликати ніби передивитися свій репортаж, а просто отримати лайки, ну, не знаю, буду розмірковувати. Ну, до речі, наразі за любу без спілкування, любий лайк, любий перегляд я вдячна, тому що це також ваша увага, я це ціню, буду в цьому розвиватись. Зайшла випити цієї кави.
От. Вирішила тістечко все ж таки не їсти, тому що просто немає часу. Я люблю, знаєте, як сісти, щоб був час там, ну, отримати насолоду. Так в усьому. А так швиденько. Бачите, і спілкування з вами я також отримую насолоду. От, і насправді на своєму каналі дійсно шукаю моїх глядачів, яким будуть цікаві мої матеріали, те, що публікую я. Так що це таке спостереження після викладу певного матеріалу. Сьогоднішнє свіженьке, по дорозі на роботу. До побачення, до зустрічі. До речі, я думаю, що я не перша. Багато людей, які вже знають, ну, певні речі, що відбуваються з шортсами і з відео. У мене немає багато часу дивитися. Якщо чесно, я включаю якесь розвивальне відео, наприклад, на ніч. От раніше я дивилася цих всіх діточок, які оце ж мене надихнули створити свій контент. Тобто різних цих ютуберш, ютуберіць. От. А зараз прослуховую, ну, чесно вам сказати, я засинаю. Я втомлена. Навушник в вухо вклала, повернула голову і заснула. Тобто до кінця не вислуховую, ну, немає часу. І тому веду так по-живому. Багато хто каже: "Ой, ти ніколи там алгоритми, ти їх не обманеш, чи що". Ну, по-перше, вони змінюються, хто його знає, як воно зараз. По-друге, я не хочу їх обманювати чи щось накручувати. Взагалі ніхто з моїх знайомих на мене не підписався, тому що я не відправляю, так як я чула, що не можна, бо вони загублять твій канал, бо вони підпишуться і не будуть дивитися. Просто за то з вдячності до тебе. А от ті, що підпишуться, яким людям цікаво, от оті і будуть переглядати нові твої відео, це є твої глядачі. Спочатку вони мало будуть спілкуватися, але потім, напевно, будуть коментарі, все писати, будуть, певно, хейтери будуть, хайпери.